Які ж фрази не варто використовувати для опису свого бізнесу в контенті? Перше — це зручне розташування. Розташування може бути зручним як в Києві, так і в Полтаві, так і в Берліні або в Кракові. Для того, щоб людина зрозуміла, чи їй це зручно, краще вказати: знаходимось біля метро такого-то, на такій-то вулиці або на площі такій-то, біля пам'ятнику такого-то. Також не варто використовувати такі фрази, як вигідні умови на кращий сервіс. Краще розказати, чим ваші умови вигідні. Наприклад, ви працюєте довше, ніж ваші колеги на дві години, тоді вкажіть, що ви працюєте до сьомої, або ви працюєте у вихідні, на відміну від ваших колег. Можливо, у вас є безкоштовна доставка, або ви доставляєте в день замовлення, або просто вкажіть, що у вас іде відправка через один-два дні, або через три-чотири, якщо ви знаєте, що ваші колеги відправляють, наприклад, через тиждень. І е, такі фрази, як роблю швидко, доставляємо швидко, великий асортимент і подібні фрази. Якщо ви робите, наприклад, манікюр одну годину, а ваші колеги роблять дві години, ну, наприклад, це зняття, манікюр і покриття, то тоді краще писати, що роблю одну годину: зняття, покриття, манікюр і покриття. Якщо у вас швидка доставка, це, наприклад, один-два дні, або ви доставляєте одразу, як зроблено замовлення, або, можливо, у вас є різні види доставки, ви працюєте з різними, можливо, поштами, то краще так і вказати, що працюємо з такою, такою і такою поштою. Якщо у вас великий асортимент, наскільки це великий? Якщо у вас тисячі, ну, можливо, книг, <clears throat> значить, краще вказати це дві тисячі асортимент, або двадцять дві тисячі, або сто дві, щоб людина розуміла, наскільки це велико для неї, бо, як то кажуть, красота поняття относительне. А який ви бачили опис товару або послуг, який вам не був зрозумілий? Напишіть в коментарях.